Інтелектуально-розважальна гра, присвячена Національному тижню читання поезії «Пісня тисячі голосів», дозволить учням поринути в багатоголосся поетичного світу. Учні почують голос українського війська, який, на жаль, виник під час повномасштабного вторгнення, виконують цікаві завдання, а далі поринуть у голос класики і постараються віднайти по три помилки у найвідоміших віршах. Учні, виконавши цікаве завдання, дізнаються, як звучить голос дому у часи війни від слів переселенки. Ну а далі учні почують голоси, що кличуть крізь століття, що передаються з покоління в покоління, і виконують цікаві завдання. Також учні почують голоси дитинства відомих поетів, ну і поговорять про своє власне дитинство. І, звичайно, не забуваємо про голос дитинства під час війни. А як же говорить голос серця про любов тоді і зараз, зараз саме у часи повномасштабного вторгнення. Також учні виконують цікаве завдання, а саме пов'язане із сучасними технологіями ШІ. Ну а голос музики приверне увагу точно усіх учнів. Нехай поезія живе у ваших серцях і надихає на нові звершення.